Що по господарику?
Ні, ну
Знову судовий контроль.
Судовий контроль, ну а що? А, ще секунду.
чекайте, ми прийняли рішення, а що знову треба його пролонгувати?
Знов подали, та, знов суд дав.
Ні, ми не прийняли рішення.
Ні, ми прийняли рішення на комісії.
Не проголосували, та. Ми подали звіт до суду, і суд зараз
Не проголосували.
Так.
знов зобов'язав тепер особисто на кожного депутата, та.
Знову контроль, ну тоді буде взяти питання.
І знов дав 30 днів, є ухвала. От.
Добре.
Знову на кожного депутата.
Знову то саме.
Кожен депутат проголосував, так?
Так,
Ну,
Та не
давайте.
ми не прийняли, 19 проголосували.
проголосували, не прийняли рішення.
Ні, ну я зрозумів, що не було позитивного рішення, воно знову
Так, і ще раз дав 30 днів, і тепер кожен депутат буде звіт подавати, якщо то.
буде особисто відповідати. То, що ми проговоримо.
Ну, 30 днів, ну, там, з 25-го.
Так. Ще вже включили камеру.
Давайте. М?
Ну. Так, сьогодні у нас, як кажуть, є засідання, як кажуть, комісії Ради з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики, інформаційної політики.
Ні, що не ні.
Присутні три члени комісії: Юрій Чигрин, Андрій Лучкий і Михайло Шеремета, головуючий на засіданні комісії заступник голови Михайло Шеремета. Значить, на порядок денний винесені наступні питання. Перше питання про внесення змін до програми сприяння виконання рішень судів, інших виконавчих документів та сплати судового збору на 25 рік. Голосуємо, щоб внести це в порядок денний, будь ласка.
Яка сума?
Значить, я зараз озвучу під час розгляду. Значить, одноголосно 3. Про затвердження положення про призначення виплат грошової винагороди провідним спортсменам Дрогобицької міської ради територіальної громади та їх тренерам за високі спортивні досягнення і підготовку спортсменів високого рівня. Це друге питання. Хто за те, щоб внести в порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно, троє за. Наступне питання про створення відділення підтримки проживання комунальної установи Дрогобицький міський територіальний центр соціального обслуговування для надання соціальних послуг. Це третє питання. Хто за те, щоб внести в порядок денний, прошу голосувати. Три за. Так, наступне питання про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд малих архітектурних форм та тимчасових конструкцій на території Дрогобицької міської територіальної громади. Прошу це внести в порядок денний. Так, три за, одноголосно вносимо.
Маєш то положення?
Наступне питання – доповнення перелік послуг, що надаються через ЦНАП. Прошу внести в порядок денний. Хто за те, щоб внести в порядок денний, прошу голосувати. Члени комісії. Три за, вносимо в порядок денний. Про внесення змін до рішень Дрогобицької міської ради про затвердження положень про департамент управління та відділ виконавчого органу Дрогобицької міської ради від 08.06.21 року номер 421. Хто за те, щоб внести це в порядок денний? Три за.
Вносимо. Про затвердження положення про відділ кадрів виконкому Дрогобицької міської ради. Це є наступне питання. Хто за те, щоб внести в порядок денний? Три за. Вносимо. Наступне питання про внесення змін та доповнень до порядку використання об'єктів благоустрою для здійснення торговельної діяльності з пересування об'єктів тимчасової сезонної торгівлі, надання послуг у сфері розваг, проведення промоційних акцій, рекламних заходів на території Дрогобицької міської територіальної громади. Хто за те, щоб внести цей пункт до порядку денного? Наступне питання – це питання про доповнення плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Хто за те, щоб внести і це питання до розгляду нашої комісії? Хто за? Одноголосно вносимо. Нічого не пропустили. Всі питання, так якби ми, що були проговорені і які повинні винестись на розгляд нашої комісії. Так, приступаємо до розгляду першого питання. Це про внесення змін до програми сприяння виконання рішень судів, інших виконавчих органів та сплати судового збору 2025 рік. З цієї інформації, що у нас є, значить, це просто збільшується сума коштів, яка буде затрачена на виконання цих рішень. Це було 600. Зараз я.
Було 650, додають до мільйона.
А стало 1 мільйон, так.
Та.
Було 650 тисяч, а стало 1 мільйон. Хто з членів комісії, є якісь запитання?
Ну, немає, потрібно їм і ще більше потрібно.
Добре, значить, голосуємо для того, щоб питання пішло на розгляд сесії. Будь ласка, хто за? Три за, значить, на розгляд сесії ми це питання підтримуємо. Наступне питання про затвердження положення про призначення плат грошової винагороди провідним спортсменам Дрогобицької міської територіальної громади і тренерам за високі досягнення і підготовку спортсменів високого рівня.
Хто доповідає?
Сатрихіна мала. Ну, там є у нас в самому рішенні, значить, є у нас в цьому рішенні є положення, паспорт є, бачите, є паспорт.
Є положення? А я хотів запитати, як визначають досягнення найвищі, по яких критеріях?
Ну, я так думаю, що вони, як бувший спортсмен, розумію, що вони визначають по рівню, як кажуть, досягнень самого спортсмена. Якщо є спортсмен, який зайняв, як кажуть, місце, думаю, не нижче, як чемпіонату України, а всі інші, як кажуть, наступні змагання, це, напевно, і Європи, і різні, як кажуть, змагання, які відбуваються під егідою, як кажуть, і світових певних структур спортивних, то, напевно, це і повинно так відбуватися. Ви, бо я не знаю, ви приймали, я думаю, що ви приймали положення, бо я його практично не бачив.
Та я просто теж не читав.
Що все-таки програму, я кажу, відділ цей, що нам подав документи на те, щоб ми на розгляд сесії, я думаю, що все-таки воно.
Та все добре, ми не проти, просто на майбутнє просто треба просити, щоб відділ діяльності ради додавали положення або хоча б на комісію його давали.
Але, ну, обов'язково, обов'язково. Ну, вони практично це з бюджету міста це 450 тисяч на ті всі винагороди, так.
Ну, так. Це все має бути, просто хоча б хтось доповідав або положення додавали.
Ну, значить, відділ депутатської діяльності попередив, значить, на наступний раз будемо не приймати до розгляду. Ну, але, бачите, так, хай йде вже на цей, ну, проговорили, і тому, хто за те, щоб дане рішення розглядалося на сесії, прошу проголосувати за всі троє одноголосно.
Ну, того разу хай йде на другий раз.
Так, наступне питання – це про створення відділення підтримки проживання у комунальній установі Дрогобицький територіальний центр соціального обслуговування. Це, я так розумію, створюється нове відділення, так?
Так. Дрогобицькому міському територіальному центру передали приміщення, де колись був шкірвен-диспансер на Козловського, 406 квадратних метрів. І відповідно до комплексної програми охорони психічного здоров'я і психосоціальної підтримки населення на 23-25 рік, а також розпорядженням начальника обласної адміністрації, ну, ми майже кожен рік отримуємо листи, це де ставиться першим питанням про створення територіальної громади відділень, будинків підтриманого проживання або стаціонарного догляду для осіб похилого віку та повнолітніх осіб з інвалідністю. Ну і тепер, беручи до уваги меморандум, який був заключений між Дрогобицькою територіальною громадою, Міжнародним фондом охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпат Ніка, сьогодні вже триває обговорення технічних деталей. Тобто Ніка бере на себе повноваження проведення ремонтних робіт, а також ми ще й обговорювали за те, що вони ще й будуть закупляти обладнання.
Все фінансування. Це фонд якийсь, та міжнародний.
Фонд, так. Фонд «Регіон Карпат Ніка».
Вони вже брали участь в таких проєктах?
Брали, і от ми плануємо з понеділка їхати також подивитися, створене таке відділення в Миколаєві. Крім того, таке відділення вони відкрили, де іменно цей фонд брав участь в Мукачеві. Вони провели
Тобто станом на зараз ми створюємо просто відділ поки що, так? А потім вже будемо дивитися про фінансування, якісь передачі в оренду, тобто станом на зараз ті питання не стоять.
відділ. Ні, ну це взагалі при територіальному центрі такі відділення, це як один структурний підрозділ. У нас вже є три, це четвертий структурний підрозділ.
Це буде структура.
Тому відділені повинні проживати згідно типового положення, а також державних стандартів, там все описано, не менше 12, не більше 15 людей. Створені такі умови, щоб людина могла проживати не як в гуртожитку, а почувати себе
Більш комфортно, так.
більш комфортно, так.
Добре. Є ще якісь запитання членів комісії?
Дякую. Немає.
Так, голосуємо. Хто за те, щоб дане питання пішло на сесію? Добре, дякую. Троє одноголосно.
Наступне питання про затвердження порядку демонтажу тимчасових споруд малих архітектурних форм та тимчасових конструкцій на території Дрогобицької територіальної громади.
У 2014 році було рішенням виконкому затверджено попереднє положення. Але так як зараз вже в процесі діяльності вилізло багато нюансів, упущень і непорозумінь з цим положенням і самою процедурою, хто має робити, що має робити, ми розробили спільно з департаментом повністю нове положення. Попереднє касуємо. Положення стосується малих архітектурних форм, тимчасових споруд, і ми вводимо допоміжне поняття тимчасових конструкцій, оскільки ну, тимчасові конструкції — це фактично будуть об'єкти, які не підпадають згідно закону під визначення тимчасових споруд і мафів.
Гаражі?
Ну, є багато, є стовпці.
Тобто що, споруди, які не є для здійснення підприємницької діяльності. Так само входять сюди.
Так, ну, ті самі. Так. Ті самі стовпці, якісь перегородження на дорогах і так далі, їх не можна так однозначно описати, чи це МАФ, чи це тимчасова споруда, але так, всі інші об'єкти з полегшеним, гаражі не капітальні, так, теж можна згідно цього положення буде демонтувати.
Якийсь паркан, тобто, але гаражі теж є описано. Не капітальні.
Але це за наполяганням і юридичного відділу, оскільки ми це первинно не прописували, бо ми, ну, саме собою для нас розуміється. Але за наполяганням юристів ми дописали, що це стосується виключно земельних ділянок комунальної форми власності. Тобто, якщо об'єкт знаходиться на приватній земельній ділянці, ми не можемо застосовувати це положення, це виключно питання суду, це приватна власність, ну, доступ і так далі, це вже інша процедура. А тут йдеться про комунальну землю, на якій хтось собі самовільно чи з порушенням вимог встановив певну конструкцію.
Дозвольте запитання, а якщо стосується, наприклад, орендованої земельної ділянки, хтось встановить, наприклад, малу архітектурну форму на орендованій земельній ділянці комунальної власності без...
Це земельна ділянка комунальної форми власності.
А на приватній, якщо встановить?
Якщо споруда не відповідає вимогам паспорта прив'язки, чи
А якщо нема паспорта, прив'язки на приватній встановить?
то вона, ну, тоді це через суд. Тільки суд. Тому що ми фактично виконавець буде поставлений в тупік, бо він, коли приїде виконувати рішення виконкому, то самого на приватну ділянку, власник приватної ділянки може його просто не допустити. Ну і все-таки впреться в суд. Тому ми ці питання висуваємо тільки в судовому порядку. Капітальні споруди і приватна власність, ну, на приватній земельній ділянці тільки через суд.
Ну, даним положенням визначено.
Тому що фактично законодавець зараз не передбачає можливості от демонтажу тимчасових конструкцій. Ми, знаходячи, ну, чесно кажучи, лазейку в законодавстві, є такий варіант, як міська рада не може здійснювати демонтаж, але міська рада може привести свою територію, вірніше, благоустрій території, відновити благоустрій. Тому ми це робимо демонтаж як захід з відновлення благоустрою території. Тобто ми відновлюємо благоустрій, приводимо його до попереднього стану, Шляхом демонтажу всього незаконного.
Керуючись генеральним планом і так далі.
Так. Ну, ми там розписали чітко, встановили, що вважається незаконним, що вважається порушенням, які споруди.
А яка коротко, Володь, яка процедура? Коротко.
Коротко, будь-який заявник, ну, зацікавлена особа, звертається на ім'я міського голови. Воно, ну, там Ні, комісії немає, є чітко, є робочий орган відділ містобудування та архітектури.
Є комісія якась стала створена? Так.
Оскільки вони видають або готують на виконком рішення про там дозвола і так далі, то вони найперше вони відстежують в себе, чи є дозвільні документи на такий об'єкт.
Ні. Паспорти, прив'язки того відділу.
Якщо є, чи встановлено відповідно до дозвільного, якщо немає, все, вони виреєструють.
Тобто спеціаліст першого відділу, так?
Так, тоді він скеровує в департамент міського господарства документи, ну, це звернення і вже інформацію про те, що воно незаконно стоїть чи з порушенням.
Так.
Департамент виходить на місце, з'ясовує власника, визначає власника.
Тож департамент в особі спеціаліста якогось відділу?
Інспекція контролю благоустрою, чи як воно там називається.
Так.
Так. Вони виходять на місце, вчиняють заходи щодо встановлення особи і якщо встановили особу, дають їй припис про демонтаж.
Андрій, департамент є.
Якщо ж не встановили, є розписана процедура, є записана форма повідомлення. На сайті міської ради повідомляється, надається термін для встановлення власника.
Добре, невиконання припису далі.
Якщо встановили особу, не виконала припис, тоді на засідання виконкому рішення про демонтаж, знову ж таки, воно опубліковується на сайті міської ради, і якщо є встановлена особа, надсилається особі.
Не встановлено.
Якщо не встановлено, воно публікується на сайті міської ради, знову дається добровільний, ще раз 10 днів добровільний термін. Якщо добровільний термін не визначила, то вже в рішенні виконкому тут же визначається виконавець. Первинно у нас завжди виконував СМУ, але ми тут не визначали конкретно, тому що, ну, є питання, наприклад, по ринку, ну не поїде ринок, СМУ зносити щось там на ринку.
СМУ.
Є від того адміністрація ринку, вони теж це можуть фізично зробити.
Це буде визначати рішення виконкому, хто виконавець.
Тобто рішення виконкому визначає конкретного виконавця, так. І тоді вже розписана процедура, де воно зберігається, на яких засадах, які кошти має проплатити особа для того, щоб собі повернути. Ми тут ще вводимо, ну, використовуємо поняття знахідки, не як безхазяйне майно, бо безхазяйне майно там рік, там через суд і дуже важко потім узаконити.
Безхазяйне то хіба нерухоме.
Ми проводимо це як знахідку. Якщо особа не встановлена власник, не звернулася, не вчинила ніяких дій протягом півроку, ця знахідка переходить в фонд, ну, у власність Дрогобицької територіальної громади і вже можемо.
Передбачено якісь відшкодування коштів за дані виконання робіт?
За демонтаж, так, однозначно, там є в останньому розділі прописано, особа, яка має намір повернути своє майно, вона зобов'язана відшкодувати перше витрати на демонтаж, які описуються вже і в акті, і друге витрати на зберігання цього майна вона теж зобов'язана відшкодувати, оскільки воно буде займати місце. В іншому випадку вона просто Не повертається і не.
Є ще члени комісії? Голосуємо. Так, хто, щоб дане рішення пішло на розгляд ради, будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти, утримались, немає. Троє за. Наступне питання – це доповнення переліку послуг, що надаються через ЦНАП. Я так розумію, що одне воно доганяє, карта дрогобичанина ми прийняли.
Ну, просто то карта. Вони її просто перейменували назву там, і фактично ми, оскільки вони зараз тільки прийняли це положення, ну, на виконкомі, тому ми тільки після того могли, скажімо так, запроваджувати.
Так.
І там змінилася назва, і, ну, хоча ми цю послугу вже надаємо.
Але думаю, члени комісії, що буде запитання, знаєте, по якому питанню рішення виконкому.
Знаємо, але вже міський голова вчора сказав, що ще місяць часу відміниться.
Ні, ну ми проговорили питання, що ми можемо і на сесії це питання, як кажуть, скасувати рішення виконкому, воно прийшло.
Будете ініціювати?
Я просто не говорю. Ну, це прийшли.
Ні, мали вчора розмову, тобто перед погоджуванням міський голова казав, що трохи була шланга, треба відміняти.
Ну. То 100%. Добре.
Ну, але це не моє питання, я...
Та, не, то не до вас.
Ні, ми так просто прокоментували деякі моменти.
Так. Я виконавець того, що...
Добре, хто за те, щоб дане питання прийшло на сесію, будь ласка, Юрій, голосує. Хто за, проти, утримались, немає.
Добре, дякую.
Дякую. Наступне питання – це про внесення змін до рішення Дрогобицької міської ради про затвердження положення про департамент управління та відділ виконавчих органів Дрогобицької міської ради від 08.06.2021 року, номер рішення 421.
Так, це є зміни до положення про відділ культури у зв'язку із зміною структури. Це є внесення відділу
Все немає.
Добре.
охорони культурної спадщини.
Ще якісь запитання є?
Немає.
Голосуємо. Хто за дане рішення, щоб на розгляд сесії? Дякую. Три за, значить рішення на сесію даємо. Наступне про затвердження положення про відділ кадрів виконкому Дрогобицької міської ради.
Так, ми розробили нове положення про відділ кадрів Дрогобицької міської ради. Порівняно зі старим положенням вилучаємо певні пункти. Перше, що стосується норм щодо ведення кадрової політики в Дрогобицькому міському центрі соціальних служб, оскільки ця робота безпосередньо передана їм і ведеться ними. І друге, ми вилучаємо пункт, що звучить як що відділ кадрів готує документи для проходження спецперевірки працівниками у встановленому законом порядку.
3-7.
Оскільки спецперевірка проводиться відповідно до закону про запобігання корупції, у нас в штаті Дрогобицької міської ради є посадова особа, яка уповноважена з питань запобігання та виявлення корупції. Вона має вузьку спеціалізацію і тому погоджено, щоб цією спецперевіркою займалася безпосередньо вона.
Є якісь запитання?
Немає.
Хто за те, щоб дане рішення розглядали на сесії, будь ласка, голосуємо. Хто за? Три за, значить, дане питання буде на розгляді сесії. Наступне питання про внесення змін та доповнень до порядку використання об'єктів благоустрою для здійснення торгівельної діяльності з пересувних об'єктів тимчасової сезонної торгівлі, надання послуг у сфері розваг, проведення промоційних акцій, рекламних заходів на території Дрогобицької територіальної громади.
У попередньому порядку використання, який приймався у липні 2024 року, була допущена технічна помилка при нарахуванні орендної плати.
Це за що таке?
Чи в
За.
От ми стикнулися, коли цирк розмістили на стоянці біля
сторону, так,
Угу.
сільзаводу. І як почали нараховувати йому орендну плату, де був коефіцієнт функціональності 3, то він в день мав би платити в день 13 626. Ну, розуміємо, так?
зону.
І тому ми пішли в зворотньому шляху. Коли цирки розміщалися в Шпіклірі, то вони платили
Вхід музею.
музею за кожен день 2 тисячі договір. Вони минали управління економіки, тому що це Шпіклір, СПАК, музей, і вони їм платили 2 тисячі гривень в день. І тоді що ми зробили? От приїхав цей цирк на 7 днів, тобто ми помножили на 2 тисячі, що би вони платили, і вийшло, що в день вони тепер будуть платити 3633. Тобто, ну, воно приводиться у відповідність в тій частині.
Добре, добре. Добре.
Добре, хто за те, щоб дане рішення розглядали на сесії, будь ласка, голосуємо. За три, значить, дане рішення буде розглядати на сесії.
Дякую.
Наступне питання про доповнення плану діяльності підготовки проекту електронних актів на 25 рік.
Ну, це положення розроблено департаментом, але так як я там мав до нього відношення, ми десь разом формували, зачитували, і то коротко ще раз доповім. Попередньо на нараді, що понеділкові, вже Петранець доповідав, вони провели конкурс на проекту, як би мав виглядати цей парк. Але паралельно департамент міського господарства ще минулого року, на початку цього року замовив проект.
Це не проект, це ескіз був,
Так, це був ескіз. А вони замовили проект парку природно-заповідного фонду.
проект. А в тому, а що можна питання, а в тому проекту буде передбачено якісь капітальні роботи, що необхідно буде отримати дозволи на початок, там.
І фактично, ні, там не йдеться мова про будівництво, взагалі не може бути, не може бути мова про.
Нічого. Ну, наприклад, відновлення того літнього театру. Наприклад, там, знаєш, там де є.
Так, там є, там, ну, те, що попередньо ми бачили на накидку цього проекту, там є розділений парк на 6 зон. Є, ну, озеро, само собою, є дитячий майданчик, є Ну, де кафе стоїть, воно окремою зоною визначено. Є зона там для скейтбордів, для велосипедів. Є зона, знову ж таки, той льодовий майданчик. І ще одна зона буде, де сцена для проведення масових заходів.
Ото ж таке розвалене.
Так. Там має бути відновлено. Ну, але знову ж таки, до кінця станом ми прописали в цьому положенні, що всі існуючі об'єкти, тобто суб'єкти, які зараз там займаються рекреаційною діяльністю, вони зберігають, мають право продовжити свою діяльність до 31 грудня поточного року. Оскільки станом до 31 грудня, згідно того положення, має бути на сесії вже затверджено комплекс заходів, які, що, де робити, які суми і так далі.
До кінця року?
Так, має бути
Ну я знаю, що тут взагалі планується зробити за літо і плюс середину осені. То він не планував?
Ні, це положення розробити. Але на план роботи на наступний рік буде затверджувати щороку.
А на той рік?
Щороку. На цей рік, ну, йдеться про затвердження положення, затвердження цього проекту цілого. І
Є якісь край дати по тому проекту?
по проекту не знаю, ну, бо оскільки я знаю, що та судова справа тисне, то десь мають віру в те, що до півтора місяця часу вже закінчиться з цим проектом і далі.
Ну, зрозуміло.
Тому хочу зараз почати проект підготовки, щоб автоматично пройти і тут місяць, і там вже буде проект готовий, щоб вже вийти на рішення сесії про затвердження цього положення.
А в кого це все положення є про це?
Коцюби.
Все. Департамент.
Департамент є, так?
Департаменту, так. Оскільки вони є землекористувачем цього парку станом на сьогодні, фактично вони в положенні не прописують, ми прописуємо тільки, що землекористувач вправі залучати інших суб'єктів. Але, ну, бо це положення можна буде в подальшому застосовувати і по інших парках.
А в кого є той ескіз повністю, що поділено на зони, оце все?
Цього ще немає. Ну, Коцюби. Коцюби в нас попередній є в Петранича, цей, що вони затвердили, а цей, що Львів розробляє, бо то може розробляти тільки там той відділ.
Ескіз. Так. Але буде розробляти на підставі того, що виграний конкурс, так?
Вони якраз зараз працюють з Петраничем, щоб їх співставити і десь врегулювати і той зовнішній вигляд, і ті норми природоохоронні, щоб вони відповідали, бо то розробляє департамент обласний, то там, ну, там інша процедура, бо це об'єкт природно-заповідного фонду.
А хто відповідальний за то?
Коцюба. Так, конкретно вона займається цим питанням, так.
Коцюба Наталя.
Бо вона і в суд від департаменту, той в ковзанці.
Який предмет спору? Хто це звернувся?
Прокуратура.
Тепер якесь свіже чи що?
Прокуратура. Ні, то вже давно тягнеться справа, але і прокуратура вимагає, і суд десь йде на поступки і просто говорить, що для того, щоб уникнути, щоб врегулювати це питання, необхідно, щоб міська рада отримувала кошти від об'єктів, які там розміщені.
Врегулювати.
І це єдиний фактично шлях на сьогодні, що можна буде залучити і отримувати від них кошти. Бо зносити, ну, якби, немає змісту, воно фактично використовуються люди задоволені, але якщо місто не отримує від цього нічого, ну, то трошки воно інше виглядає. Це можливість залучити кошти і отримувати, і використовувати в подальшому ті кошти якраз на той самий парк.
За рахунок. І знову ж таки, там передбачено буде в проєкті, ну, бо це обов'язкова вимога, є зони, на які можуть залучатися суб'єкти, є зони, на які не можуть. Тобто вони мусять бути безкоштовними, і той самий дитячий майданчик, і то саме озеро. Ну, тобто людина може і в парк зайти і не платити. Якщо вона вже користується додатковими послугами, які там визначені платні, ну, то вже платить. Але в цілому парк залишається безкоштовним.
Вільний доступ.
Так, і не передбачається, ще раз наголошую, передача в оренду будь-яких земельних ділянок, це не може йти мова, не може йти мова про будівництво капітальних споруд, оскільки воно в подальшому призведе до того, що треба буде вилучати землю з того природно-заповідного фонду. Це ні, тільки тимчасові стаціонарні конструкції, ну, не капітальні будівлі і так далі. Знову ж таки, написана прерогатива комунального підприємства, тобто в першу чергу комунальні підприємства можуть там встановлювати свої об'єкти. Якщо ж місто вже, ну, не має коштів, чи не має, ну, фінансової можливості, чи людського ресурсу, ну, тоді може залучати інших суб'єктів, які готові будуть там щось встановити і надавати якусь послугу. І в цілому положення ще, ну, я би не сказав, що воно таке ідеальне, бо це перше, ми ніде не зустрічали такого, ну, гарного шаблону, та, ну, але мусимо починати і пробувати.
Такого.
А ще є буде місяць часу на обговорення, можливо, якісь будуть пропозиції, зауваження.
Від місяця до трьох буде якісь пропозиції на сайті виставлять, регуляторно пройде.
Ну, тому ще будемо бачити, ну і в принципі, може ще і щось самі десь щось зрозуміємо, то ще є
Тому і виносить.
Добре.
можливість поправити.
Ще якісь запитання?
Немає.
Немає. Добре, голосуємо. Хто ж дане питання, я кажу, пішло на розгляд сесії. Хто за? Три за, значить, дане рішення йде. І останнє питання, це якраз це саме-саме <laughs> болюче питання, яке ніяк на сесії не можу проголосувати, це про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального садівництва. Це стосується Сподарика Юрія Володимировича, який черговий раз подав на суд і, як кажуть, і через рішення суду зобов'язує, як кажуть, Дрогобицьку міську раду для того, щоб надати даному, як кажуть, громадянину таку можливість, щоб отримати цю земельну ділянку під садівництво.
Мгм.
Але це вже 100% буде пряма відповідальність кожного депутата під вчинення, як кажуть, своїх, як кажуть, дій під час голосування.
Персонально буде загроз. То коли сьогодні?
Прошу.
Сьогодні буде? Так, сьогодні теж буде виносити.
Так. Я не знаю, що буде розглядатися в першому пленарному, бо ми практично це є завжди на другому пленарному, але це питання буде внесено в порядок денний на розгляд сесії. Тому, члени комісії, якщо є якісь запитання, будь ласка.
Немає. Голосуємо.
Немає, значить голосуємо, щоб дане питання, кажуть, пішло на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно три. Дякую. Значить, порядок денний вичерпаний, і тому оголошуємо про закриття засідання нашої комісії. Йдемо на сесію, так.